Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх на окрему високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети: один для Тебе, один для Мойсея, один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте й не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Обличчя Його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. Дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо величне свято Переображення Господнє. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо, якби, де відбувається це свято. Христос спеціально бере своїх трьох учнів і йде на гору. У біблійному розумінні йти на гору – це означає особливе спілкування з Господом Богом. Бачимо, якщо в Старому Завіті подивитися, особливий спосіб Господь просить Авраама, щоб він приніс у жертву свого сина на горі. І той йде тою дорогою, той малий несе сніп з тими дровами, також його питається, а де то ягня, яке маємо принести. І що робиться в серці цього Авраама? І він відповідає, знаєте, так, цікавий такий спосіб, що Господь подбає про цю жертву. Також, якщо уважно подивитися, така важлива подія теж була, коли заповіді Божі були на горі, дані Мойсеєві на горі Синай. В ізраїльському розумінні це такий особливий спосіб, коли людина піднімається на гору, то особливий спосіб таке спілкування. Бачимо, що в особливий спосіб також Христос бере учнів і теж, щоб в особливий спосіб помолитися. Я не думаю, що апостоли очікували, знаєте, що зараз зміниться його обличчя, зміниться його одежа.
А тут це відбувається. Відбувається в такий спосіб, що вони не розуміють, це дуже так для ока, це дуже разюча ця така подія. Ну, тіло, нараз ми дивимося, коли дуже хтось гарно колись сказав, що подивіться вночі, як спить маленька дитина. Її обличчя так, знаєте, сяє. Вона ще має, знаєте, ту таку дитячу простоту. Але так само, кажуть, і обличчя сяє тої людини, яка все життя отак жила, знаєте, таким побожним, таким християнським життям. І то нараз ми дивимося також на наших бабусь, як вони нараз засинають, знаєте, в тій молитві. Так от дивимося ту, знаєте, таку святість, яка випромінюється в їхньому обличчі. А тут Христос показує тільки частинку тої слави, яка буде чекати нас у небі. І не тільки тіло змінюється, обличчя змінюється, але так само змінюється одежа. Тому не дивно, що апостол Петро, коли дивиться на Христа, на цю таку славу, і десь тут всередині в нас таке є, знаєте, коли, щоб ми так побачили, чи нараз хочемо так помолитися, щоб так, знаєте, поспілкуватися з Богом, щоб відчути таке, як отой стан відчуває апостол Петро, що він вигукує і каже: «Добре тут нам бути на цій горі, на цій молитві». Що то є гора тепер у нас, християн? Де то, як ми шукаємо того місця, щоб в особливий спосіб з Богом помолитися, то це є Церква Христова. Тою горою, де людина має докладати купа зусиль, купа трудів, то заходити до храму. І недавно чув таку, знаєте, цікаву розмову, і то вже не тільки недавно, то завжди чується, що не треба ніяких посередників між людиною і Богом. Бо церква то завжди якби такий посередник, знаєте, між людиною і Богом, щоб людина спілкувалася. Чому ми так говоримо не раз? Та бо ми звертаємо увагу на немічних тих священників, єпископів, чи так само на немічних інших людей, не бачучи своїх немочей, знаєте, і дивимося, і вважаємо, що то краще так, знаєте, не йти до храму, бо ми так нагрішимо більше, не йти до сповіді, бо то на сповіді стоїш і там теж нагрішиш, і гріхів назбираєш, бо особливо хто там піде без черги. Ну, тобто можна дуже багато, знаєте, таких речей, як кажуть, цілий списочок робити, але не про то йдеться. Бо коли ми тільки будемо фокусуватися на цих немочах, ми не побачимо найголовнішого. Тому теж Петро, він якби сфокусувався на цьому, і він говорить про ті жертовники, що треба принести в ці намети, щоб було поклонятися Христові, поклонятися Іллі, поклонятися Мойсеєві. Дуже цікаво, коментарі говорять, а про що Христос говорив з Мойсеєм та Іллею? Про які події Він говорив? А направду Він говорив, якою смертю Він тут помре на цій землі. Він буде принесений в цю жертву за мої гріхи, за наші гріхи і за гріхи цілого людства. І Мойсей – це є той законодавець, через якого прийшли заповіді, прийшов закон той Божий. Але повнота того закону виконається в тій любові, у тому милосердю, то у Христі Спасителі.
Це є найважливіша тайна віри. Він доповнює той закон, чи він оживляє той закон, не тільки цю букву, а він намагається наповнити цей закон своїм духом. Також Ілля. Хто такий Ілля? Це один єдиний пророк, який лишився вірний Богові. Дослівно профетос — це означає уста Божі. Коли Бог покликує людину і щось хоче сказати до народу, він говорить через цього пророка. І багато не раз пророки не розуміли про те, що вони говорять, а Бог каже: «Зроби отак, скажи ось так, зроби отак». І багато таких пророків переслідували. І царю дуже вигідно було слухати, знаєте, фальшивих пророків. То, що хотів цар послухати, ото фальшиві пророки говорили, і отаких пророків цар тримав біля себе. І то знаємо ту жертву, яку намагалися приносити тих фальшивих пророків, і коли Ілля їх знищив, і лишився він один, справжній той пророк. Але хто йому давав силу? Та, власне, Господь. Віра в Господа, Його благодать, що Він служить, є устами тими Божими. І так направду у Новому Завіті тими устами, якими буде до нас постійно Боже Слово скеровувати, це є Христос. І нараз дивимося тепер на тенденції в цьому світі, що там є багато таких речей твориться, багато там, багато там, багато там. І ми дивимося, і то роблять духовні особи. І думаємо, як то так є, знаєте, чому це не карається, чому то не поминається? Я не знаю, дорогі браті і сестри, але як то дуже важливо у цьому світі вдивлятися і тримати погляд на Ісусі Христі. Як то вдивлятися і триматися за Боже Слово. Як то дуже важливо часто сповідатися і часто приймати Господа Бога, ідучи цією дорогою. І як апостоли не думали, що вони вийдуть на ту гору і побачать частинку слави, яка чекає їх у вічності. Так само ми нараз ідемо цією дорогою і приносимо до храму свої ці прохання, свої молитви, свої навіть розчарування, свої болі, цю війну, оцих наших воїнів, багато тих всіх справ, що є на серці. І здається, знаєте, що воно так буде. А направду нараз відчуваємо частинку тої слави, отого, такої Божої підтримки, того Божого переображення у своєму житті, ідучи цією і цією дорогою. Також сьогодні бачимо, нараз нас вітають, знаєте, з яблучним спасом, і потім то дається також і також та з переображенням Христовим. Звідки то все тягнеться? Тому що в цей день дуже гарна є традиція, де ми приносимо первоплоди своєї праці, щоб посвятити, щоб Бог поблагословив ту нашу працю, бо ми також є тілесні, і ділимося тими плодами і споживаємо. А коли не розуміємо значення, дух самого переображення, то потихеньку з часом оці зовнішні речі, зовнішні обряди стають якби на перше місце. Спас лишається, Спаситель, але додається отой додаток яблучний. Знаєте, я думав, а чому не грушка, бо є Спасівка, знаєте?
Ну, бо то якось так ми собі в'яжемо, собі так додумуємо, що це пов'язано з яблуком, з тим, яке зірвали перші прародичі, знаєте. І багато таких речей можна додумуватися і собі догадуватися. Але направду так вдивлятися в сьогоднішню подію. І тому для нашим важливим таким моментом це відкривати Святе Письмо і дивитися, що ж там відбувається. Чому Христос переображується? Тому ось-ось недовго будуть його страждання. Його ув'язнять, його будуть бичувати, він понесе той тяжкий хрест, на якому будуть покладені всі наші гріхи всього людства. Для чого? Щоби наново поєднати людину з Богом. І він хоче скріпити апостолів на цій дорозі. Так само нараз нам, знаєте, є дуже тяжко, нараз гірко здається, отой відчай нас наповнює, то треба приходити до гори цієї Тавор, яка називається Церква Христова, і з Богом це нести. І що цікаво, коли були апостоли захоплені, тут осяває їх хмара, і з тої хмари звучить дуже важливе, важливе речення. Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Такі самі подібні слова, коли Христос приймає хрещення, Дух Святий сходить на нього, коли Він буде починати голосити Євангелію, добру новину, такі самі подібні слова будуть звучати з неба, щоб звернути увагу на особу Ісуса Христа. Тепер відбувається страждання, відкуплення, ось остаточна ця боротьба, яка відбудеться на Голгофі. І так само у нас в духовному житті, дорогі браті і сестри, то постійно є така, знаєте, ми думаємо, що коли ж то ми будемо, знаєте, жити в такому святому спокої? Та тільки коли дійдемо до неба. А тут буде по-різному. Будуть різні випробовування, різні труднощі, і будуть ці труднощі показувати, а на кого ми покладаємося, кому ми довіряємо, кого ми просимо благословення на своє життя, на свої завдання, на свої труди, на свої зусилля. Тому сьогоднішнє свято, Переображення Господнє, має нас скріпити на цій дорозі. І то навіть дуже гарно, коли ми станемо перед Богом і побачимо себе один одного в небі. Казав святий Августин, що ми приблизно будемо мати такі самі тіла, як мав Христос Спаситель, десь так приблизно 30 з хвостиком років. Будемо такі досконалі, будемо такі красиві. Може, в когось трошки бракує волосся, то буде так гарна така шевелюра. Ось, хто може трошки такий худенький, то буде такий, вже не буде такий худенький, хтось може такий повненький. Я так жартуючи ці всі речі. Але чому це Христос привідкриває? І чому в нас є це таке прагнення? Бо ми покликані до цього. І ця земля, по якій ми йдемо в цій життєвій дорозі, то це тільки просто перевірка.
На кого ми покладаємо своє життя, кому ми довіряємо. І нараз є певні речі зовсім нераціональні, тому що ми бачимо, скільки зла, скільки того всього, тої несправедливості, чому Бог не діє, чому Бог мовчить. А Бог бере зі мною той хрест, і певні речі виявляється, щоб Боже милосердя війшло в моє життя, то ми так само мусимо просити і тоді покривати один до одного. Бо я нараз так дивлюся, нараз я щось зроблю, знаєте, якусь помилку. А хтось мав би мене висварити файно, а він прийде, знаєте, легенько так поправить, так мене підтримає, подякує та й чемно піде. Як я тоді почуваюся? Але то не тільки хтось покликаний мені це зробити, але я покликаний також і зробити то для когось. І ці плоди також, що ми приносимо, то теж є дуже добра нагода. Я сьогодні зранку сповідав і встаю, ще навіть не встав з сповідальниці, бо то ще посвячували, благословили ці дари, які ми принесли до Господа Бога. І одна мені жіночка пхає дві грушки в сповідальниці, знаєте. Та я подякував чемно, кажуть мені: «Отче, то помиті». Я кажу: «Дякую». І дивлюся, хлопчик такий стоїть, малий, і дивиться на мене. Я йому даю одну грушку. А він такий дивиться, знаєте, так, знаєте, дякує, ну, вдячний мені. А я йому так потім жартую, що кажу, що все, мусиш бути священником. Потім хтось мені дає виноград, хтось мені дає сливку, дивлюся, з кимось міняємося. Зверніть увагу, як ми зараз якось живемо. Ми багато забули тих речей, що то треба ділитися і приймати оце, знаєте, оце таке. І тому ці плоди, вони доброю нагодою, що Бог діяв через мене до когось і через когось до мене. І це такі зовнішні речі, які Господь використовує нашими руками і руками наших ближніх. І це дуже важливо, щоб воно стояло на своєму місці. І тому добре, щоб сьогоднішнє свято називалося Переображення Господнє і посвячення чи благословення цих плодів, працю своїх рук. Колись тут все трудилися, зараз ми, може, не маємо так, але традиція добра. І вона має бути на своєму місці. Ще інша традиція за того третього Спаса, то трохи забули. То він був якраз після Успіння. Там було цього нерукотворного образу, де приносили перший хліб. Це зерно, яке зібрали цього року, змололи муку, спекли отой перший хліб і принесли вдячності Богові, його поблагословити, потім його ламали і ділилися один з одним. Це такі добрі жести, казала одна жінка, яка говорила за своїх батьків, що коли моя мама сварилася на тата, то вона сердилася, не говорила, але їсти завжди давала. Знаєте, то які би не були ми сердиті один на одного, але коли один одному зробимо чай, чи зробимо якусь канапку, чи так само, може обняти, то ще зашвидко, бо то, знаєте, іскри летять. Ось, але отакі жести, вони проявляють, що внутрішнє наше наставлення, Назовні один до одного. Тому просімо, щоб завжди важливі речі стояли дійсно на тому головному місці. Переображення Господнє завжди пригадує, яка слава чекає нас у вічності. Яке тіло зробиться, коли ми йдемо, довіряємо, йдемо з Христом і дійдемо через всякі труднощі, через всякі випробування, через всякі страждання, яких ми не раз лякаємося, чого ми боїмося. Не біймося впустити Бога у свої страхи, у свої розчарування, але так само у свої сподівання. Бо бачимо дуже багато дітей. Це є наша надія, це наші сподівання. Просити благословення, щоб вони зростали і в мирі, і в радості. І, очевидно, хочеться, щоб поскоріше ця війна закінчилася. А бачимо, що є все на свій час. І ця війна може бути тим засобом, де народ може загинути повністю, але так само з Божою благодаттю це може бути таким засобом, який народ може очищуватися, народ може оновлятися з Божою благодаттю і так само об'єднуватися дійсно в Божий народ. Тому просімо у Христа Переображеного на цій горі Тавор, якій ми тут сьогодні є, Церкві Христовій, щоб люди також розуміли правдиве значення Церкви Христової. Бо не апостоли кажуть, то все люди заснували церкву, <laughs> люди. А відкриємо Святе Письмо і починаємо, хто починає вибирати апостолів, вибирає Петра і на кому засновує Церкву Христову. І ми є ті немічні люди, і бачимо, що виявляється, що ми не можемо це досконало зробити, а насправді так з Божої благодаті ми можемо виконати ті завдання, які Господь на нас покладає. Слава Ісусу Христу!